Друзі, вам про це ніхто не розкаже і ніхто не покаже. Я вам зараз е- намалюю схему предвиборчої гонки і що робиться в країні, і що буде робитися. Дивіться. Зеленський. От, це Зеленський, його команда на сьогоднішній день Єрмак. Потім у нас є Єрмака команда. Ну, ви всі цих знаєте, да? Е, американці, ось о, американці, да? З цією командою працювати не будуть однозначно. Хто буде працювати з ними? Хто буде співпрацювати? Хто залишається? Росія. Росія буде працювати і докладає максимум зусиль, щоб домовитися з цією командою, яка буде йти на вибори. Вони готові фінансувати, вони готові, ви знаєте, так, вони можуть пообіцяти будь-що цій команді. От. І оце найгірший сьогодні варіант. Якщо Зеленський не покине оцю групу людей, яка біля нього, яка обіцяє йому, що вони все вирішать йому по виборах, абсолютно все. Тому що під ними і поліція, і прокуратура, і С Б У, і вертикаль влади вся під ними, під Єрмаком, Татаровим і таке інше. Який варіант? Американці зроблять все для того, щоб розділити Зеленського і команду Єрмака. Тоді є надія на те, що буде ну якось більш-менш. А так це крах, повний крах для нас. Ще є варіант один. Якщо Зеленський не захоче, американці зроблять все для того, щоб ви видвинути, е, не видвинути, а буде видвинутий кандидат, якого вони підтримають. І тоді, якщо це буде кандидат там X, і американці його підтримують і будуть тягнути, і фінансувати, і робити все максимально для того, щоб він переміг, тоді так, у нас є якась надія. На сьогоднішній день, до двадцятого числа, до виїзду Зеленського, варіантів немає. У такій команді Зеленський, Єрмак, Татаров і таке інше, друзі, знайте і говоріть про це всім. Ми потонемо. Ми просто потонемо, і ніхто нам не буде допомагати. І тоді один шлях – це Росія. Об'єднане з Росією, варіантів більш нема. Знову сусідські відносини, знову налагодження, знову мир і таке інше. І це зло. Ви знаєте, да? Для нас це зло, крах і не має цього бути. Тому от така ситуація.